Вибір.
Вітаю всіх слухачів. При мікрофоні Сергій Бабський, і це програма «Вибір». Сьогодні я залюбки хотів би представити свою гостю, чарівну житомирянку, художника, дизайнера, просто творчу людину Ольгу Корзун.
Я вам вдячна за те, що запросили, і мені дуже цікаво буде з вами поспілкуватись.
Давайте ми поговоримо саме про Ольгу Корзун.
Залюбки. Я народилась в Житомирі, я корінна житомирянка, в прекрасній дружній сім'ї. У мене найкращі батьки, які вклали в мене все, що можна було, і виховали мене щасливою людиною.
Де пройшло ваше дитинство?
Пройшло на вулиці Гоголівській, <laughs> район вокзалу.
Там пройшло дитинство, напевно, там пройшло перше знайомство з містом.
Батьки мене водили містом і парк. У нас є заміська дача невеличка, де також проходили вихідні. Тому Житомир я люблю і дуже хочу, щоб його любили і всі гості. Мама все життя пропрацювала на меблевому комбінаті, який був одним з найкращих в нашій країні в свій час. Вона була дуже поважним спеціалістом і працювала там до останнього дня роботи взагалі меблевого комбінату.
Тепер, напевно, навіть кому скажи, що у нас була меблева фабрика, ніхто й не повірить.
Ніхто не повірить, а колись ми забезпечували найвищих людей країни найкращими меблями. Вони досі служать, в тому числі і в квартирі моїх батьків.
А тато?
А батько працював на тарному комбінаті колись, а виходив на пенсію з казначейства. Він був діловодом, начальником відділу діловодства в обласному казначействі. Я дуже пишаюся своїми батьками.
Ну, справді, можливо, саме ось така любов до Житомира від них передалася і вам.
Однозначно, батьки в, у всьому бачили позитив і вчили нас з братом також любити життя таким, як воно є, отримувати задоволення від життя, не падати духом.
Як пройшло ваше дитинство?
Прекрасно. Навчалась в двадцятій школі з поглибленим вивченням французької мови, тому французьку мову люблю і досі. Ми вивчали історію, географію, літературу Франції, розмовну мову. Вчителі також були дуже сильними, найкращими, напевно, в Житомирі. Тому, коли я вступила до автодорожнього коледжу, такі були маленькі компліменти, що видно, що двадцята школа, високий рівень знань був. Тому от спасибі вчителям.
Хоча, ви знаєте, як на мене, ну, французька якось не дуже в Житомирі приживалася, якось більше вивчала англійську і німецьку.
Не переживалась так, на жаль, і першою моєю мрією було вступити в Київ на перекладача для вивчення французької мови надалі, але, на жаль, сім'я була не такою багатою, і я навчалась тут, в Житомирі. Після вступила за державний кошт в магістратуру, в КНЕУ, вчилась на державній службі, Пензеник у нас викладав.
Сподіваюсь, не французькою?
Викладав не французьку, але надзвичайно цікава людина, я вдячна долі за такий досвід.
Олічка, ви людина справді творча. Звідки це у вас?
Напевно, від батьків. Я завжди пам'ятаю, що ми майстрували, починаючи з дитячого садочка, костюми на Новий рік, тому що не було такого вибору. Всі, хто жив в Радянський Союз, це знають. Все треба було майструвати самому.
Але це було так класно.
Це було дуже весело, і ці костюми були дійсно ексклюзивними. Так само мама завжди мені шила одяг, який відрізнявся від інших, був дизайнерським дуже.
А ялинкові іграшки били, щоб посипати?
Ялинкові іграшки не били, але вигадували якісь інші ексклюзивні речі. І дійсно костюми були дизайнерськими і творчими, і класними.
Це потім не проросло часу, наприклад, у пошиття якогось індивідуального одягу?
Одягу ні, але я дуже люблю робити якісь дрібнички, це зараз модно називати хендмейдом. Прикраси, фенічки навряд чи, але подарунки, прикраси, прикраси дому, вишивка – це все присутнє в моєму житті, я це дуже люблю.
Фенічки? Наскільки я знаю, що у вашому житті ще присутня любов до історії нашого міста.
Так, я вважаю, що місто у нас надзвичайно цікаве і докладаю всіх зусиль, щоб розказати про це не тільки житомирянам, але й гостям міста, що можна зробити Житомир туристичним.
Тоді давайте перейдемо одразу з вами до сьогоднішньої вашої цікавої роботи – це кафе «Теретенія». Але давайте спочатку про таку дивну назву.
Це назва древньогрецька, перекладається як «протерта крізь скелі», і Теретенією називали стародавні греки нашу річку Тетерів. Це цікавий факт, маловідомий житомирянам навіть, але прагнемо його донести до максимальної кількості людей, щоб люди зрозуміли, що в Житомирі є легенди, є історія, є цікаві факти, є що подивитись.
Це назва легенда чи це справжній факт?
Це справжній факт. Був такий картограф Себастьян Мюнстер, створив карту. Цю карту можна побачити в кав'ярні, вона у нас представлена обов'язково. І саме там зображена річка Теретенія і місто Житомир. Тобто доведено, що це справжній історичний факт.
Якщо ми говоримо про історичні факти, то давайте поговоримо про вашу творчу роботу. Давайте почнемо, наприклад, з ваших десертів.
Давайте почнемо з десертів. Інакше не було б цікаво, якби підходити до своєї роботи без творчості, без індивідуальної якоїсь цікавої роботи, тому десерти теж авторські. До створення десертів ми підходимо з любов'ю, з якимось творчим натхненням. Це справжній ексклюзив, більше того, там дуже класні інгредієнти, корисні, натуральні, дуже якісні і дуже смачні.
А які, наприклад, назви? До чого вони прив'язуються?
Назви теж дуже цікаві і обов'язково пов'язані з Житомиром. Одне з тістечок називається Шодуарівський парк. Він поєднує в собі м'ятну прохолоду в парку з сонячним апельсином. Така асоціація в мене виникла — Шодуарівський парк. Далі Аліса в Зазеркаллі торт.
Ну це ніяк не до Житомира.
До Житомира абсолютно зараз буду з вами сперечатись. На Пушкінській вулиці проживала сім'я Уманських, які були театралами. І один з Уманських, Генріх Уманський, був оператором-постановником радянського мультику «Аліса в Зазеркаллі». Всі його знають, але мало хто знає, що житомиряни теж до нього доклали руку.
Зараз можемо з вами з допомогою тістечок дізнатися багато цікавого про Житомир.
Саме таку мету ми і переслідуємо, щоб розказати нашим відвідувачам про те, що Житомир варто відвідувати, варто любити, цінувати, пишатись ним. Ще один торт «Майстер і Маргарита». Звичайно, всі впізнали в цій назві безсмертний роман Михайла Булгакова, який відпочивав на дачі, зараз це район Богунії, свого друга Льва Тарасевича, і писав тут у нас в Житомирі «Майстра і Маргариту».
Булгакова.
Звичайно, прототипами героїв були житомиряни.
З чого він складається, цей тортик? Майстер і Маргарита. Мені вже цікаво.
Майстер і Маргарита з чорного шоколаду і полуничного мармеладу. Таке поєднання ніжного і гіркого.
Чоловік і жінка.
Чоловік і жінка обов'язково.
Я нагадаю всім слухачам, що сьогодні гостем нашого ефіру є художник, дизайнер, просто творча і цікава людина Ольга Корзун. Повертаючись до Теретенії, справді, ви вже зацікавили, які ще житомирські здобутки можна побачити у вашому меню.
Кавові напої ми називаємо на честь відомих людей, які народились або жили в Житомирі.
Давайте про це докладніше.
Кава Ріхтера – це наш хіт, найулюбленіша кава, яку теж ми створили самі спеціями. Я думаю, що вона буде прославляти всесвітньо відомого піаніста Святослава Ріхтера. Тісточко Орея.
Ну так.
Весь світ знає хорову капелу Орея, надзвичайно талановиті люди, просто варто ними пишатись, і ми про це хочемо розказати всім нашим відвідувачам і гостям міста.
А що там в Ореї? Їх багато, а воно одне.
А воно одне, так, з обліпихою, ніжний мус, обліпихове конфі, теж натуральні інгредієнти, тільки ягоди обліпихи і ніяких хімічних домішок.
Які ще імена можна побачити і дізнатися в вашому кафе?
Цікава кава «Шодуар» на честь мецената барона Максиміліана де Шодуара. Кава дуже цікава, з червоним перцем і ложечкою згущеного молока.
Цікаво мені, чи сподобалося б вона б йому.
Сподіваюся, що так.
До речі, як ви ставите до того, що парк хоче перейменувати саме з Гагаріна у парк Шодуарівський?
Юрій Гагарін – це видатна людина, яка зробила прорив не лише в радянській космонавтиці, а вона стала відомою на весь світ і Цього не можна забувати.
Космонавтиці.
Проте я ставлюсь позитивно до прославляння відомих людей Житомира.
Тим паче місцевих.
Місцевих, так, так. Я за те, щоб розказували дітям вже з школи, з перших класів про досягнення цих людей, про те, що Житомир – це місто, яким варто пишатись.
А скажіть, будь ласка, чи є, наприклад, в планах ще когось возвеличити у вашому меню?
Було тістечко Корольов, і ось найближчим часом планую повернути його на нашу вітрину для того, щоб прославляти таку видатну людину. Адже буквально ось на цих вихідних приїжджали люди з Херсону спеціально відвідати музей космонавтики, тому що він унікальний, і я щаслива, що він саме в Житомирі.
Він в Житомирі, і в Житомирі справді було б непогано скуштувати тістечко Корольов.
Найближчим часом.
Якщо ми говоримо все ж таки про творчість, я знаю, що у вашій кав'ярні проходить дуже багато творчих вечорів, творчих зустрічей і виставок.
Теретенія – творча платформа для талановитих людей.
Як це почалося?
Ви знаєте, з самого початку, тому що не лише колись жили талановиті люди в Житомирі, а і зараз теж обов'язково. Такі люди не можуть себе показати з причини, можливо, відсутності коштів, тому що десь треба орендувати залу, десь треба заплатити гроші за щось, можливо, через якусь свою скромність, тому що талановиті люди, вони скромні в більшості. А у нас це можна зробити абсолютно безкоштовно.
Тобто будь-яка людина зможе прийти і сказати, що у мене, наприклад, є там творчий вечір там, гітарних майстрів, або там якусь книжку презентувати чи відеороботу. Тобто все це можна безплатно домовитись.
Абсолютно правильно, абсолютно правильно, якщо людина має талант, якщо вона має бажання його показати, будь ласка, ми всіх запрошуємо, будемо раді зустрічі, знайомству і гарного вечора.
Повертаючись в історію, ви пам'ятаєте першу творчу зустріч, з ким це вона була?
Так, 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 це був наш постійний відвідувач Давід Найфонов, який провів два гітарних вечори.
І коли?
Всі відвідувачі отримали максимум задоволення, я йому передаю великий привіт і вдячність.
Після цього які були ще зустрічі?
Після цього і музиканти, і гітаристи, саксофон. Були цікаві музиканти минулого літа, проводили концерт з допомогою альтернативних музичних інструментів, назву яких я навіть і не знаю, не запам'ятаю і виговорити не зможу. Але концерт був на вулиці, ми запалювали свічки, розставляли букети квітів живих. Музиканти босоніж виступали, люди з околишніх будинків виходили, їм це дуже подобалось.
Ну, справді, що це відбувається, ніхто не розумів.
Навіть, навіть старші люди, бабусі, які, в принципі, не сприймають ніяких нововведень, якихось альтернативних напрямків музики. Вони теж підходили, дякували. В людей підвищувався настрій.
А як співпраця з художниками житомирськими у вас проходить?
Наразі проходить виставка талановитої художниці Танюші Лавринець. Це вже друга виставка у нас в Теретенії. Дівчина надзвичайно талановита, представляє роботи, виконані в різних техніках, і графіка, і масло, акварель. Графіка в неї взагалі її авторська точкова графіка. Я такої ніде не зустрічала, дійсно дуже красиво. Вхід безкоштовний, заходьте, дивіться, милуйтесь і пишайтесь. Була виставка Олени Леонардівни Славової, виставка Артура Хачатуряна, Діми Ракова. Це ті художники, які у нас представляли себе. Більше того, ми створили цукерку «Трюфель Славова» на честь Олени Леонардівни, людини відомої в Житомирі, теж надзвичайно талановитої, людини-мецената. І на честь неї була створена цукерка «Трюфель Славова». Вона попросила цукерку з перцем і сіллю. От така цукерка у нас теж є.
У вас, ви знаєте, дуже незвичайне поєднання. Напевно, і в житті так само?
І в житті так само я намагаюсь поєднувати кілька ролей дружини, мами двох дітей чудових. Ну і кав'ярня – це третя дитина моя.
Наскільки ви відчуваєте потребу саме у подібних заходах?
Це надихає, надає наснаги творити, жити, посміхатись. Тому творчі люди надихають і мене. Не тільки я їм даю платформу для реалізації, для представлення себе, але вони мені дають теж наснагу, натхнення. Літератори часто зустрічаються у нас. У нас, виявляється, в Житомирі є кілька літературних шкіл. Видаються книжки. Чому про це ніхто не знає? Закликаємо великий загал людей цікавитись літературою житомирською, читати, любити, підтримувати поетів.
Чи не зверталися до вас метри із якимось проханням про виставку, про зустріч, чи це вже не потрібно?
Ні, на жаль, на жаль, спілкувались і вдячна долі за знайомство з Юрієм Камишним. Він метр, він відомий так само не лише в Житомирі, не лише в Україні. Проте тематика його робіт трішки відрізняється від тематики Теретенії. То у нас старе місто, Житомир дев'ятнадцятого століття, у Юрія Камишного це все-таки село, гарне, українське, класне.
Ну і останнім часом Індія.
Індія – це взагалі тема вища за будь-яке розуміння.
Скажіть, будь ласка, що очікувати житомирянам і гостям міста в майбутньому від зустрічей у вашому кафе? Адже сезон, як то кажуть, тільки розпочинається.
Плануємо на квітень виставку графіки Христини Плашкіної, ведемо перемовини, а також запрошуємо всіх бажаючих, хто чує нас зараз, звертайтесь, підходьте, будемо зустрічатись, знайомитись і планувати творчі вечори. Музичні, літературні, художні. Навіть звертаються наші постійні відвідувачі, кілька таких було випадків. От мама вишиває, дуже гарні картини в одної жінки. Чи можна представити її?
Кажу, будь ласка, людина літня, але знаходить можливість, силу, бажання, натхнення творити. Будемо раді.
Оля, скажіть, будь ласка, що для цього потрібно? Чи справді це все абсолютно безкоштовно?
Справді абсолютно безкоштовно. Потрібно лише себе представити, зробити афішу. Ми розказуємо про це в соціальних мережах, в себе в кав'ярні, своїм знайомим. Всіх запрошуємо на творчий вечір, і все відбувається в дуже затишній атмосфері.
А зазвичай скільки народу збирається?
Ви знаєте, що був один концерт, один з останніх Дільдара Сатія і Сергія Скворцова. В двох залах не було жодного вільного кроку, я б сказала, не то що метра. Люди стояли на сходах, на вулиці слухали. Тобто такі бувають концерти у нас.
Ну, ви знаєте, поруч знаходиться філармонія. Чи не відчуває вона, що ви забираєте у неї хліб?
Ні, не відчуваю, тому що, можливо, першим кроком буде виступ в Теретенії, а наступним уже велика сцена філармонії, адже нещодавно виступав у нас чудовий талановитий гітарист Ярослав Кравчук, студент Житомирського училища музичного. Сподіваюся, що після Теретенії він буде виступати в філармонії і збирати повну залу.
Скажімо так, що це лише буде перший крок.
Так, сподіваюся, що це перші кроки для такого старта в велике творче майбутнє.
Зрозуміло, що творче майбутнє, творче минуле, творче сьогодення присутнє. А скажіть, будь ласка, ви встигаєте ще слідкувати, наприклад, за історією міста? Адже я знаю, що ви цим цікавитесь.
Дуже цікавлюсь, і я вдячна людям, які це люблять, які доносять це житомирянам. Це Георгій Павлович Мокрицький і Сергій Володимирович Собчук. Надзвичайно цікаві люди, я з ними спілкуюсь, багато від них беру інформації, яку потім втілюю в тістечка, каву і розказую всім відвідувачам.
А якщо, наприклад, відвідувач у вас буде запитувати конкретно про конкретну людину, ви зможете провести невеличке ознайомлення?
Більше того, не тільки зможу, а дуже часто таке буває, що приїжджають іноземці або гості до Житомира і просять розказати, чому на вашій стіні зображена така або інша картина.
Або навіть то такий Ріхтер.
Хто такий Ріхтер, хто такий барон де Шодуар? Люди це запитують. Я з задоволенням розказую, адже кожною деталлю ми намагались передати атмосферу Житомира дев'ятнадцятого століття. Кожною, кожною деталлю. Навіть вікна, намальовані на наших стінах справжніми ставнями, такими, як були сто п'ятдесят років назад у житомирян. І в вікнах зображений бутиль з вином, праска і грамофон. Саме ці три речі житомиряни дев'ятнадцятого століття виставляли в вікнах як свідчення свого багатства. Це такий теж історичний факт, і ми його намагаємося розказувати таку цікавинку людям.
Часом до вас не приносили якісь цікаві історичні речі?
Тримала в руках завдяки Сергію Володимировичу Собчуку книгу тисяча дев'ятсот сьомого року, здається, Поварська книга княгині Російської імперії. Дуже класні рецепти.
До речі, подивилися, щось підгляділи?
Підгледіла, підгледіла обов'язково і дещо навіть втілили.
І буде тепер тістечко княгиня.
Ну, так, можливо.
Можливо. Олечка, ви знаєте, сьогодні справді дуже цікава творча розмова. Давайте ми з вами сьогодні поговоримо про плани.
Плани грандіозні. Чекаємо зустрічі з багатьма талановитими людьми, але поки не буду розкривати всіх секретів. Щочетверга проходять творчі зустрічі, творчі вечори, всі афіші, анонси і цікавинки розказуємо в соцмережах на нашій сторінці. І у нас на афіші, в закладі.
Тобто колись був четвер рибний день, а у вас ще четвер – це творчий день.
А зараз творчий день, так, четвер у нас творчий день.
Тобто це щочетверга кожного тижня.
Чекаємо. Так, майже щочетверга, іноді буває і вівторок, і в четвер, якщо багато бажаючих виступити, показати себе. В Теретені відбуваються цікаві заходи, про які ми розказуємо, обов'язково анонсуємо.
Ви знаєте, сьогодні, поспілкувавшись з вами, я відчув, що Житомир по-справжньому творче місто.
По-справжньому творче місто, і плануємо зробити його туристичним містом.
Що для цього потрібно?
Перш за все, покращити рівень якості доріг. Це жарт, звичайно, від нас це не залежить, але якщо представник кожної галузі в Житомирі буде прагнути покращити місто, якщо кожна людина буде прагнути змінитися на краще і любити своє місто, і десять тисяч людей навколо, наприклад, захоче любити своє місто і зробити його кращим, то місто почне змінюватись на краще.
І любити своє місто.
А якщо триста тисяч людей захоче любити своє місто і зробити його кращим, Житомир стане найкращим містом України.
Головне відчувати себе справжнім житомирянином.
Однозначно.
Олечка, наостанок нашої сьогоднішньої розмови ваші побажання.
Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може не настати. Це слова безсмертної Ліни Костенко, надзвичайної жінки, талановитої поетеси, борця. Тому давайте горіти сьогодні і робити сьогодні для себе, для свого міста щось корисне, бо потім може не настати.
Ну що ж, дякую вам сьогодні за цікаву розмову. Нагадаю всім слухачам, що сьогодні гостем нашого ефіру була художник, дизайнер, творча людина Ольга Корзун. На все добре.
Вибір.